Четверолапі помічники їдуть у зону АТО. Для декого це вже не перша подорож через усю країну. Там собак разом зі своїми господарями нестимуть служби на блокпостах та пропускних пунктах, деякі шукатимуть вибухівку. На війну закарпатських кінологів та собак проводжали і наші журналісти.
Німецька вівчарка Роккі – досвідчений фронтовик. Пес разом зі своїм господарем, старшим інспектором Іваном Добушем, воював 2 місяці на Донеччині. Там п'ятирічний Роккі зарекомендував себе справжнім бійцем при патрулюванні на блокпостах. Нині вони вже вдруге їдуть у зону АТО.
Знаходив зброю, знаходилися гранати, патрони знаходить. Ну, це бували випадки знаходить. Собака може знайти там, де так, яка то обичний досмотр автомобіля, що можуть не знайти.
Злата, на відміну від Рокі, їде на буремний схід уперше. Собака молода, її нещодавно придбали у Мукачевському елітному розпліднику. У кінологічному центрі чотирилапа вже засвоїла міліцейську службу, а те, чого не навчили на полігоні, вивчить на практиці при виконанні бойових завдань.
Вивчили по пошуку вибухівки, вибухових пристроїв та зброї. Ось зараз її перша місія буде, ми з нею їдемо, будемо працювати, щоб було все у нас добре.
На війну песики їдуть у спеціальних причепах-термобоксах. Їх придбали у Європі спеціально для кінологічного центру. Проводжали кінологів і їхніх чотирилапих вихованців, як годиться. Напутні слова, музика і благословіння. Вони виконають свою небезпечну роботу на війні і повернуться додому живі-здорові, вірять закарпатці.
Пройшли відповідне тестування, вже неодноразово побували. І я впевнений, що вони виконають поставлену задачу з честю і принесуть тільки одні подяки з місця виконання АТО. Нехай їх Бог благословляє і щасливої їм дороги, і поскоршого повернення.
Нині у кінологічному центрі Закарпатської міліції три десятки службових собак. Є й досвідчені, і новачки. Торік придбали десяток елітних вівчарок. Вважають їх везунчиками. З минулого відрядження на Донбас усі повернулися неушкодженими. І собаки, і їхні господарі. Вікторія Тищук, ТVi.